Доброго всім ранку. Завершується сезон, можливо, він вже і закінчився, але я думаю, що ще раз другий варто сходити в ліс і навіть, можливо, щось знайти. Сьогодні така не є дуже холодна погода, але і сонце мало виходить, а треба йти трошки далеко. Я собі так подумав, що чого би не піти по тому, приблизно тому маршруту, який саме найбільше сподобався моїм глядачам, а тобто з відео «Важкий початок і чудовий результат». Десь отут, тут десь буде, напевно, у нас підказка на це відео. І ті, хто його не бачив, то подивіться. І ще раз попрошу, бо може не всі до кінця додивляються, от, і не чують моїх прохань. Підпишіться на мій канал, тому що сезон закінчується, а в мене так і не появилося бажаної мені кількості підписників. Тому ще раз скажу, підпишіться. Це буде дуже добре для всіх нас. І для мене в першу чергу, звісно ж. Це буде мене мотивувати знімати для вас щось нове. Так що я йду, попробую щось для вас знайти. І для себе. Перші грибочки, які я знайшов. Це у нас є моховичок раз. І тут у нас моховичок два. Ще бачу, їх тут є трошки більше всяких, але мене цікавлять білячки. А так зараз дуже гарно тут біля річечки. Спокійно. Коли я вчора вибирав місце, куди би піти, то по карті зверху видавалося, що це мила галявинка, там де є поодинокі дерева, мох. І таке місце, де переважно можуть рости грибочки. А прийшовши сюди, я побачив отакі.
Не галявинка, але можна тут зробити якийсь невеличкий кружочок вздовж річки. Подивимося, що є там далі. Підемо туди. І моя грибна логіка каже, що якби я був грибом, я би десь тут ріс. Але я їх не знаходжу. А ще для мене погана новина, що навігатор мені показує, що стежка, куди мені йти, це от десь туди, в ті дерева. По цих каміннях. Десь туди. Ну так собі стежка. Але треба йти. Обійшов я дуже багато лісу, так нічого і не знайшов. Аж тут на кінець-то я побачив от такий грибочок. Не знаю, чи це у нас білий чи дубовик. Так, це походу, це у нас старесенький білий. Так зробимо. Зараз щось буду з ним придумувати, а так буду шукати далі. Нема ще нормальних грибів, зато є симпатичні. Такий у нас дубовичок. Ну, оп. Все забрати. Такий файний. Я пройшов вже 10 кілометрів. Дуже різко похолодало. Просто сонечко зайшло за отакі хмари. А грибів поки що так і не знайшов. Є отакий дружок, якого я знайшов. Я не знаю, чи він добрий, чи ні.
От такий білий грибочок, якого можна взяти. Але якщо це буде один єдиний, то це буде трошки сумно. Але вже хоча би щось. Один живий гриб. Ого! А це в нас що? Опеньки? Такі файні є. Мене найбільше дивує то, що перед цим я опеньок не знаходив. Бо тут вже жодних грибів не мало би бути. А тут такі красунчики. Може, і візьму зараз. От як воно так виходить? Я 10 кілометрів горами драпався. Не було нічого. А тут білий знайшов, опеньки знайшов, ще й червоняка знайшов. І це все десь 15 хвилин. Я з одного квадрату далеко не виходив. Треба було зразу йти на ці місця. Зараз це, напевно, вже не мало би мене здивувати. Але тим не менше я знайшов ще гриби. І то зразу три. Три на одному місці. Думаю, що двоє з них точно мені підійдуть. Оцей номер раз. Цей номер два. Відносно цього в мене є питання. Так. Цей я забирати не буду, але ці два точно підуть мені сьогодні на вечірній стіл. Раз, два. Отак. Ще трошки чогось типу як опеньок, але вони вже дуже старенькі. Тому на них навіть дивитися не буду ближче. Але тим не менше дивно, що вони ще є. Можливо, мені грибів стане не тільки на зажарку, а ще й треба буде дивитися на щось інше, тому що Отаке у нас. Ні. Це вже не годиться. Але, окрім цього, в нас є отакий дружок. Тут ним може одна людина наїстися. Але і це ще не все. Листопад мене дивує, тому що є ще отаке творіння. Опа! Тут шапочка на сушку само то. Так що отакі чудові грибочки. А це у нас що? Це у нас червоняк, який уже м'якенький. Його подивитися. Його вже точно брати не буду. І ще один червонячок, який є повністю придатний до споживання. Так. От такий. От такий красень. Так. Нічого собі. Я назбирав уже багато. Ще один червонячок. Забув, що сьогодні уже 8 листопада. От такий красень. Ідеальний. То, що треба. Завершую я сьогоднішній похід і аж хочеться процитувати Кобзаря те, що як тільки я почав знаходити гриби, то чи то так сонечко сіяло, чи просто так чого було, тому що стало зразу набагато і тепліше, І світліше довкола. Ще я можу помітити таку штуку, що я коли знайшов от першого білого, то я думаю, що його кудись ставити, буду нести в руці. Потім знайшов ще пару грибочків, ніс в руках і почав складати вже в рюкзак, бо думав, от це вже останнє, більше вже нічого не буде. І того, напевно, було саме найпростіше спочатку дістати якийсь кульочок і починати їх носити. А так я багато раз відкривав рюкзак і ставив їх як вже фінальні гриби. Дуже дякую всім, хто мене дивиться. Я не знаю, чи будуть ще в мене відео по збиранню грибів, але я попробую ще раз піти як мінімум, тому що мені це дуже подобається. Я сподіваюся, що і вам також мої походи є цікавими. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить лайки, хто коментує. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний. Дуже вас це прошу. Просив на початку, буду просити і зараз, тому що кажу, мені бракує ще зовсім, зовсім чуть-чуть, щоб назбирати 1000 і можна було би спокійно йти вже на закриття сезону. От. Тому хочеться побажати вам гарного всім дня. Все буде добре. І слава Україні! Давно не було. ПС. А ну, подивимося, що це у нас за красень тут такий. Ану. Ніжка зламалася, але шапочка файна є. І ніжка файна біленька є. Ось такий у нас постскриптум.